Что?
Всім доброго вечора. Ще раз всіх вітаю.
О, сегодня?
Хочу вам сказати дякую за слова підтримки.
Она на своей? А, ну.
Це все читає і моя мама, і мої близькі, і нам дуже приємно, що стільки людей нас підтримують словами.
Залег?
Це дуже, дуже приємно мені.
Да я.
12-й день після поранення.
Боже, мечта сбылась. Краса.
Рани починають загоюватися, але їх все одно все по-новому ріжуть, тому що ще до виліковування трошки далеко.
Що каже? Фрау.
Сьогодні була підготовка до найголовної операції, до видалення 80% печінки, так як повне ураження правої частини, і вона не робить свою роботу, яка має робити, тому її будуть видаляти.
Ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди.
Але це все згодом.
О, блядь.
Хотів би ще сказати вам дякую своїм побратимам.
Похвалил.
Вони також це будуть слухати і моє голосове повідомлення.
Что стало? Ничего.
Ми в Курській області пробули дуже довго, і ми врятували купу життів.
Прогресс вождения все равно будет.
Ми витягли і двохсотих хлопців з багатьох бригад, і трьохсотих витягували. Я дуже хочу сказати дякую Хищнику, Максу Фокусу, Святому, Ромашці. Хлопці, без вас не було б мене, і з вами я відчував себе, не знаю, як справжній боєць.
Скажи, да что писать? Что чувствуешь, что и пиши.
Але я розумів, що діло часу, коли я також отримую поранення, я не думав, що воно буде таке важке, тяжке, довго заліковане, але що ж, вже що маємо, то маємо, будемо відновлюватися і будемо жити далі своє життя.
Красивая фрау на красивой машине. У красивого колдуна красивая фрау, красивая машина.
Тому ще раз всім дякую за підтримку. Буду кожні там пару днів виходити на зв'язок, казати про свій стан, кому це цікаво. І будемо далі відновлюватися. Пишу це я тому, що мені трошки сумно тут буває, трошки болить, тому я трішки відволікаюсь від усього цього. Все. Дякую вам. Слава Україні, смерть ворогам.